На вході до музею архітектури гостей зустрічає великий настінний годинник часів Старого Олександрівська. На ньому написано «Париж», але виготовили його у Берліні. Це був своєрідний рекламний хід тих часів, адже була мода на все французьке, і воно продавалося краще, ніж інші товари. А це світлина козацької Покровської церкви, на місці якої нині у Запоріжжі Свято-Покровський собор.
На будівництво цієї церкви, церкви скидалися грошима дуже багато представників запорізького, запорозького козацтва. Тому церква побудована у козацькому стилі.
Дізнатись цікаві історичні факти та створити листівку-колаж з секретом відвідувачі могли на майстер-класі зі скетчингу від художниці Катерини Тарлінської. Тема «Старий Олександрівськ та будівля земської управи», в якій нині розташовано обласний краєзнавчий музей.
Є така легенда, що сам Нестор Махно колись дуже давно, за часів Української революції, проголошував свою промову на балкончику земської управи. Це буде така листівка з таємницею, тому що якщо ми її відкриємо, тут буде приховано дуже багато різних таких артефактів і все, що нам нагадує про музей.
Я підписана на крафтовий музей на Фейсбуку і там побачила анонс. Записалась на майстер-клас, будемо займатися скетчингом, ще щось таке творче робити, дуже цікаво.
Ще одна екскурсія про історію шостого селища. На момент його забудови проєкт був новаторським та єдиним у своєму роді для всього Радянського Союзу. Унікальність архітектури шостого селища у всьому – від пластики фасадів до функціонального призначення будівель.
Це унікальна схема, яка стала прообразом сучасних мікрорайонів, які є в кожному місті України, ну, в кожному великому місті України. Так от ця схема мікрорайонна, цей принцип мікрорайон, мікрорайонування, він був ледь не вперше запроваджений саме у шостому селищі міста Запоріжжя. Там є і соціальна, і освітні квартали, і, ну, і житлові квартали. Тобто там, ну, весь спектр, так, весь спектр архітектурних моделей, він представлений в шостому селищі.
Повністю самодостатньо. Відвідувачі, які приєднались до святкування Дня музею, також мали змогу взяти участь у квесті «Архітектурна мафія», висловити свою думку під час панельної дискусії «Арт-місто Запоріжжя» та подивитися міні-виставу «Переповідаки. Легенди Запоріжжя» відомого актора. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.